Водіїв не штрафуватимуть за порушення паркування, щоправда, лише місяць. Про це під час брифінгу заявив міський голова Віктор Анушкевичус. Нагадаємо, нещодавно уряд визначив нові розміри штрафів за паркування у зонах благоустрою. Аби запобігти потоку скарг від водіїв на надто жорсткі санкції, мерія вирішила оголосити щось на зразок мораторію. Однак рівно за місяць авто, припарковане на газоні, може обійтися власнику від триста сорока до тисячі сімсот гривень.
В місті Івано-Франківську, попри те, що місто має щільну забудову, так історично склалося, все рівно є місце для паркування. Інше питання, що людина не хоче пройтися лишніх сто метрів. Вона має приїхати прямо під той офіс, чи прямо під той магазин, чи ту чи іншу установу. І якщо там немає місця, то людина не шукає вільного місця десь на, в межах сто метрів, там двісті метрів, щоб пройтися.
Натомість водії запевняють, спершу владі варто подбати про додаткові паркінги. Мовляв, у місті катастрофічно бракує парковок.
Ну, я думаю, що в самому центрі не вистачає, мабуть, місць. І під такими от організаціями, де громадськими, де багато машин, не то що приватників, а від фірм під'їжджають, місць не вистачає.
В місті парковок не вистачає і не вистачатиме, поки влада буде щось дбати про народ. Оце моя думка така.
Ну, я думаю, що ні. Що місць не вистачає для паркування. Ну, я би хотів бачити, де ці місця для паркування, щоб паркувались машини. Не знаю. Я думаю, що немає місць для паркування.
Упродовж місяця влада обіцяє вести роз'яснювальну кампанію. На території усіх ЖЕО з'являться повідомлення про заборону паркування на газонах та відповідальність за таке порушення.